Вітаю вас! Сьогодні ми в такому мальовничому селі біля Житомира. Що будемо позавчора туди кілометра два бурили абесинку. Абесинка вийшла під 3 куба. Все чудово, все працює. І сьогодні будемо бурити абесинку для цього магазинчика. Ну, тут місцевість цікава, така холміста. Значить, отам у людини є криниця на 3,5 метри глибини. І на піску працює, води море. А напротив через дорогу 13 кілець колодязь, води 0. Сюди вже йде жорства, пісок десь закінчується. В принципі, магазинчик у нас на склоні якраз стоїть. І, можливо, нам пощастить. І ще тут буде водонос. Зараз вигружаємо весь наш інвентар і їдемо затаримось водою для буріння. Водички набрали, зматуємо лінію і їдемо на об'єкт. Так, ми на місці. Смущає мене оцей ґрунт. Дуже похоже на жорству. Не як копали каналізацію і достали щирець. Да, ну, будемо посмотреть. Заранее підготовили фільтр і набираємось водичкою. Буквально метр зайшли, і сразу видно, яка вода йде з перламутровим таким отливом. Щирець! Це щирець. Піщаного водоноса тут нема. Не знаю, може, туди вниз на той угол попробувати там. Поковиряємо трохи. Ну, я думаю, це бесполезно. Ковирять це щирець. Мабуть, будемо пробувати з того угла магазина. Артем бурить водою жорству. Я бурю без води. Метр 30. Ну, в принципі, такий пісок тут хороший, вже вологий. Ну, поки не кончається. Може, перебазируємося сюди. Так, запускаємо сухе бурение. Работає малогабаритка Куп'янська. В общем, у мене для вас дві новини. Одна хороша, друга погана. Начнемо з хорошої. Водонос тут должен бути.
До 3 метрів йде пісок. Погана новость. Сьогодні скважину не зробимо. На 2,5 метрах просто йде глоток. Тобто воду туди скидає, навіть виноса немає сюди. Будемо думати. Будемо думати, як зробити. Ну, це вже буде у наступній серії. На цьому все. Приходьте ще.